Друзі, всім привіт! Щойно заїхала в Алді, дещо купила, тому що не хотіла їхати сюди з дітками, тому що це зайві витрати. Зараз вам покажу. Зараз вам трошки покажу, що я купила, тому що це не є тижневі закупи, це так, те, що позакінчувалось, перевірила, що в холодильнику є, і, і все. Отже, сумки Надя, так як завжди, не взяла. Маю тільки одну, тому буду кидати просто в багажник, буду вам зразу показувати. А вже біля дому трошки розсортую. І так за все я зараз не занесу додому, тому прийдеться два, може навіть три рази йти. Отже, перше, це такі пластівці. Це на пробу я взяла діткам на сніданок або на мір'єнду. Не знаю. Це журнал, що буде тут на наступний тиждень. Далі виноград, він без кіс-, без кісточок. Ось таке томато фріто. Правда, діти його не дуже люблять, вони більше люблять з Меркадони. Але маємо, що маємо. І вершки, яйця, Елька, дванадцять штук. Я взяла дві пачки. Далі на сандвічі ось такі, такий сир, він вже порізаний, чотириста грам. Це моє. Далі ось такий сир. Це переважно його їсть мій чоловік. Взяла чотири штуки. Ось такі булочки. Це я діткам даю до школи зазвичай на перекус. Вони ще люблять круасани, але круасанів не було. Яблука. Ось такі. Яблука у нас йдуть як в суху землю. Це цибуля. І ось такий ще взяла сир. Ми зазвичай їмо ементаль, також чотириста грам, але його не було, то купила Маасдам. Він трошки дорожчий. Наскільки пам'ятаю, також непоганий. Отже, взяла таку коровку, це діти люблять. Це якби зверху покрите шоколадом, а всередині таке молочне, навіть не знаю. Одним словом, зберігати треба в холодильнику. А це їхній різдвяний турон. Він м'який, дуже схожий на нашу українську халву. Дуже відчувається багато горіхів. Мені подобається. Ось такі йогурти Альпро. Там тільки чотири штучки. Ось такий е, хамон косідо, це також на сандвічі. І ми зранку робимо такі собі буріто, також туди додаємо. Дві штуки. Мандаринки. Мандаринки якісь дуже дрібні. Не знаю, будуть солодкі чи ні. Спробуємо. Це я діткам обіцяла щось купити.
Далі батідо, це також в школу я їм даю. Атун в олії оливковій. Він дуже смачний, до речі. Навіть смачніший, ніж в Меркадоні. Так, картопля. Тут, скільки тут є? Один кілограм. Але це така картопля, вона, коли її зварити, її тільки варити, жарити її не треба. Вона так і називається для гарніру. Коли її зварити, вона виходить така, як молода картопля. Це морква. Морква у нас також іде. Ось на тушкування взяла е, таку індюшку, точніше її філе. Це я втушкую колись. І ось такі сосиски. Це, мабуть, буде на завтра на вечерю. Е, вони курячі. Там ще є свинячі, але я такі не люблю. Ось такий хлібчик. До речі, я зняла відео, як я його нарізаю. Вам тут поставлю. Ось е, лаваші. Зранку ми з чоловіком снідаємо ось такі лаваші. Ми замотуємо туди ось цей хамон косідо, кетчуп і натираємо сир. Все це запікається в мікрохвильовці. Як запікається? Розігрівається. Взяла три штуки. І ось такий пакет молока. Молока діти п'ють багато. Де його тут маю поставити? Да. Маленький багажник — це теж поганенько. І банка кетчупа. Все, ось такі в мене покупки. Ось, і сума доплати вийшла сімдесят вісім євро двадцять шість центів. Ну що, ціни попідростали, в принципі, тому так і виходить. Нічого не купила, а гроші багато заплатила, якось так.
Нема, напевно, нічого гіршого, ніж коли хворіють тобі діти, навіть якщо це є просто звичайна температура. Одним словом, готувала я вечерю, тому що ми сьогодні маємо запис до лікаря, педіатра нашого. На вихідних мені діти почали дуже кашляти, обидвоє. І я, щоб це не затягувати, хотіла, щоб їх педіатр послухала. І, звісно, відповідно, дітки сьогодні пішли в школу. І я думаю, от зготую вечерю, тому що у нас запис на за десять восьму вечора. Тобто, щоб ми повечеряли і спокійно пішли собі до педіатра. І готувала я відбивні, і подзвонив мені номер якийсь приватний. Виявилась наша професора. Сказала, що Серхіо має температуру дуже високу, дуже погано себе почуває, одним словом. І я гальопом почала збиратися, забула про свої відбивні і то, що варила, жарила. Одним словом, <laughs> добре, що хоч згадала їх виключити. Спалила останню партію, пригоріли мені. Ну нічого. Забрала я дітей зі школи, в Серхіо була дійсно температура тридцять вісім. І не знаю, то, напевно, в кожної мами таке, як тільки дитина прихворіє, зразу у мами починається якась паніка. Не знаю, як в когось, але в мене точно. Не знаю, що робити, чим дитині допомогти. Отже, дала йому парацетамол дитячий. Чекаю, коли впаде температура. Ну і, звісно, підемо до лікаря для того, щоб послухала, подивилась вушка, горло і все решта, що то може бути. В Лени температури немає, але також кашляє. Так що поїдемо разом всі втрьох. Завтра ніякої школи вже тоді не буде. Все відміняється і... І якось так, будемо сидіти вдома. Не знаю, що то за бацила причепила, що за вірус.
Лінусінька, не впади, Аля.
Ну що ж, друзі, у нас вже наступний день. Вчора ми були в лікаря. Отже, вона дітей послухала, подивилася, ніяких хрипів немає. Сказала, що температура може підніматися через горло. Трошки було запалене в Серхіо. І ми приймаємо зараз сироп, такий Green Tuss, на екстракті меду, і там досить непоганий такий, тому що вчора діти випили сироп, і ніч вже була більш-менш спокійна, вони не так кашляли. Також даю такий дитячий ібупрофен, для того, щоб їм обезболити трошки. І все. Ну, діти вдома, звісно, я їх до школи не вела. Аля, чому ви падаєте?
І подивлюся, як вони будуть себе сьогодні поводити. Якщо температури не буде, то наша доктора сказала, що вже завтра можна йти в школу, тому що заразного нічого там немає. Тобто все нормально. А я поїхала на роботу. Надіюся, дітки поправляться і ми війдемо в звичайний ритм. Тому що, кажу, виводить мене це, панікую, переживаю, не сплю. Одним словом, як кожна мама, мабуть. А вам бажаю гарного дня. Зараз такий період, тим більше, перехід з тепла на холод. <clears throat> Тому пильнуйте себе і, і всього найкращого. До скорої вам зустрічі. Всім па-па, я поїхала на роботу. Гарного дня!